Дешево, швидко і якісно. Вибирайте любі дві позиції з трьох. Блекаути почалися, клієнтів виключаються ноутбуки, батарейки не тримають і клієнти щось нормально купувати не бажають. Замовляють самий дешевший китаєць. Ну а мені що? Якщо замовляють дешевший китаєць, моя справа тільки попередити, що це неякісний продукт і довго він служити не буде, а далі клієнт собі вибирає, чи йому поставити дешеву китайську батарею, чи поставити перепак, чи поставити оригінал або добру репліку. На жаль, я за клієнта вирішувати це питання не можу і не буду, і не бачу ніякого сенсу. Основне клієнту подати правильну інформацію коректно, яка з батареї як буде працювати, а далі хай клієнт вирішує сам. Власне кажучи, батарейка приїхала одна китайська дешева. Як ми бачимо, один цикл тільки зарядки, 4 мВ, непогано збалансована. І в програмі NLBA є отака цікава штука, як Check Cell, тобто перевірка комірок. Цікаво, який внутрішній опір в китайських дешевих батарей на момент, коли всього-навсього один цикл калібровочний був проведений зарядки виробника. І наскільки буде розбіжність. Ну, перша батарейка, я вам скажу, доволі навіть непогано, хоч вона і відверта репліка, прям навіть без наліпки, яка це моделька, але по всіх банках 90 мільйон, 88, 86, 88. Звертаю я на що увагу? На різницю між комірками, та і не більше того. Тобто різниця невелика, значить, по ідеї батарейка буде жити і працювати. Здоров'я 100%, заряду 60%. Давайте глянемо другу китайщину. HS03. Перший плюс, мінус, третій дата і четвертий клок. Аналогічно, один цикл заряду проведений. Елементи між собою збалансовані, 3 мВ різниці. Прикольно, що відображається в database BQ30Z55, а chip name BQ4050. Ємність заряду 80%, 100% життя. Ну, по крайній мірі, так її навчили китайці. Давайте перевіримо, що скаже оця у нас батарейка.
Запустили тест. Різниця вже, як бачимо, збільшується, збільшується між елементами, значить, елементи будуть мати сильну розбіжність. 75 мОм, 64 мОм, 83 мОм. Лише один елемент нормальний, всі решта вже мають внутрішній опір вищий і виходять за рамки розуміння навіть середнього стану комірки, не то що гарної комірки. І розпіновуємо стару батарейку з Lenovo ThinkPad 2012 року випуску для того, щоб зобразити контраст. 4 мВ різниця між комірками. 24, 12, 12 дата випуску. І робимо перевірку комірок. 3 мВ, 4, 6 мВ різниця між комірками. Тобто комірки зараз будуть між собою максимально близько збалансовані. 46, 50, 46. Ні додати, ні відняти.